Якби ти зараз зустріла себе двадцятирічну, які би поради ти собі дала?
Я би собі порадила жити своїм життям, не слухати нікого, не звертати уваги, що люди скажуть, бо в селі то не зроби, бо люди скажуть, туди не йди, бо що люди скажуть. Я би не звертала увагу ні на що і слухала своє сердечко, що мені підказує. Другое, я би подорожувала. Останні гроші я би дала за подорож, що увидіти світа. Тому що на старі дні я почала подорожувати, я побачила світ, і я собі думаю, скільки я втратила в молодості. І третє, третє не знаю що. Вчити іноземну мову треба було в молодості, у дитинстві, коли я ходила в школу, а я це ігнорувала і сама себе за це не люблю. У мене був дуже хороший викладач. У десятому, дев'ятому класі він нас учив, дуже нас гарно учив. А я лінувалася, думаю, вона ніколи в житті вона не пригодиться, для чого мені? А зараз я думаю, Боже, як я зглупила. Тепер я думала, що я вже знаю, бо я вчила. Не знаю я нічого і, Боже, не, не буду знати. Але трошки розумію.
Та вивчиш, вивчиш. Вивчиш ти німецьку, а я вивчу англійську, німецьку і іспанську.
О, дуже хороша ідея.